Володимир Васильович, ви не хочете щось прокоментувати, сказати кілька слів? Поки ми далі перейдемо по районам ще і до контролюючих наших органів.
Сергій Олександрович, я всім добрий день. Хотів би, можливо, констатувати, тому що якщо взяти роботу з цією бідою, то визнаючи, що ця робота ще є недостатньою, але вона краща порівняно з минулими роками в п'ять разів. Не в один, не в два, не в три, не в чотири, в п'ять разів. Статистика говорить про це, Сергій Олександрович. Говорити, що нема проблем, цього не можна зробити, тому що ліквідація вчора злочинного угрупування з видобутку незаконного бурштину довела, що це зробити тяжко, що це зробити дуже е, треба скритно, але разом з тим ми вже п'ятий ескаватор поставимо на штрафплощадку. Сергій Олександрович, я для громадськості доведу, щоб ви знали, Везмікін доповідав, що ми з, з, вилучили двісті тридцять кілограм бурштину, і ви знаєте, яка це сума, то я просив начальника У В Д області, щоб він виставив біля цього бурштину озброєну охорону, для того, щоб не було такого позору, як був в Рівненській області, де з кімнати слідчого, де стоять е, охорона, вікна замуровані в решітках і бурштин зник. Більше того, Сергій Олександрович, коли ми вилучили перший ескаватор, і дуже складно, коли через півгодини після того, як ми вилучили, суд скасував рішення, цей ескаватор був під озброєною охороною чотири дня. П'ять співробітників міліції стояли для того, щоб його не забрали. Це виключно для того, щоб не дискредитувати роботу силових структур в очах громадськості. Я можу навести приклад про наші суди Коростенського району, але справа не в тому. Сьогодні в цілому силовим структурам області вдалося зупинити це зло, і один очаг остався на території Олевського району. Виключно того, що сказав прокурор області, пропозиція дуже слушна, схвальна, ми її підтримуємо, і такі робочі групи будуть впроваджені, і я думаю, що вони будуть мати результат. Сьогодні переді мною, щоб всі бачили, що ми аналізуємо цю пресу. Отут все, що написано, воно написано дуже гарно, але в кінці там є Такі слова, що вихід один – узаконити. Ми сьогодні, Служба безпеки України підтримує позицію силових структур області, обласної державної адміністрації, і ми хочемо, щоб наші народні обранці цю роботу узаконили для того, щоб був правовий механізм. Наступне, у нас зовсім позавчора проходила нарада, відомча нарада з проблеми незаконного видобутку бурштину в обласній державній адміністрації. Сергій Олександрович, там був геолог, який розказував, що ця проблема виключно на два роки. Можливо, цей геолог хотів, щоб цей безлад продовжувався, щоб закону не приймали, щоб держава самоусунулася від цієї проблеми. Геологи, які працювали в радянські часи на території Олевського, Лугинського, Коростенського, Народицького, Овруцького району, говорять, що цих покладів їх за рік і за два ніхто не викопає, їх ще достатньо, на Рівненщині, на Рівненщині вже вони копають двадцять три роки, і там ще на сто двадцять три хватить. Нам треба державне регулювання цього процесу. Ті проблеми, які ми вже почули, ми робимо. Стра хотів би сказати, що визнаючи певні недоліки, ви щоб зрозуміли, що Служба безпеки України бореться підґрунтям до цього зла. Це корупція, корупція в земельній сфері, корупція серед державної служби. І сьогодні можна констатувати, що силовий блок і прокуратура області, і <clears throat> міліція, ви знаєте, вищу посадову особу, яка в тому числі у змові з органами влади тут на місці виділила певним категоріям осіб ці земельні ділянки. Сьогодні я до народних обранців Олевського району, до влади, а ви подивіться, кому виділяєте землю, чиї там паспорта, яких міст, районів України ці земельні ділянки видаються для ведення селянського, фермерського господарства. Сьогодні силовий блок робить дуже багато для того, щоб, е, Любомир Михайлович, розірвати ці договори, щоб повернути землю в державну власність, щоб припинити безлад серед посадовців Держземагентства. Ви розумієте, що ми в цьому плані роботу будемо продовжувати, то я підтримую, Сергій Олександрович, вас, щоб до цієї роботи залучились не тільки проблема. Проблема зараз не в болоті в Олевському районі. Сьогодні проблема в корупції в райдержадміністрації, в коштах, цільовому їх використанні.
В харчуванні дітей, в сфері освіти, медичної. Тут стільки роботи, не почати край. І я вас прошу, що звертаюся до всіх тут присутніх, звертайтеся до своїх близьких, знайомих, рідних. Всі факти корупції, які є на території району, на території сусідніх областей. І нічого, що ці факти стосуються посадовців органів державної влади, будь-якої категорії, будь-якого рангу, звертайтеся, будемо реагувати. Дякую.
Дякую, Володимир Васильович. Я погоджуюсь з вами, що